Друга частина сьогоднішньої програми «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Хто приєднався до нас як глядачі, я запрошую вас не забувати ставити лайки, розповсюджувати наш канал, і ми даємо ту нагальну інформацію, корисливу, та яка, по-перше, дає можливість вам аналізувати, робити висновки, ну і, звісно, робити свої дії. Під час війни я пропоную кожному з вас навчитися дійсно жити на війні, тому що це одне з основних, що дає можливість вам вижити. В одній із своїх передач я давав поради, як поводити себе, як вирішувати питання щодо концентрації сил та засобів, ну і, звісно, кооперація з тими, хто поруч з вами проживає. Ну, сьогодні я, продовжуючи свій аналіз подій, хочу сказати, що, ну, по-перше, знову була тривога майже більшій частині України, і активність цих авіаційних засобів Російської Федерації, вона кожен раз призводить до того, що протиповітряна оборона України завжди готова. Ну і зрозуміло, що вчасно дається інформація щодо збереження життя наших громадян. Ну а взагалі вже тривога відмінена, тому що запусків ракет не було чи дронів, безпілотників. Зараз сьогодні з'явилася інформація про те, що Іран підписав угоду з Російською Федерацією про постачання не тільки безпілотників по системі Шахід, Герань, ті, які дають можливість їм на великій відстані проводити своє бомбардування. Ну, зрозуміло, це разове використання, їх називають ще по-іншому смертники. Ну і зараз велика кількість готується для відправки до Росії, ну, вірніше, це замовлення, ще буде виготовлятися крилатих ракет. По-перше, Іран, він так само стає країною, визнаною країною терористом, та, яка буде підлягати не просто санкціям, а конкретним діям. І я пам'ятаю, коли в 2001 році була задіяна армія Сполучених Штатів і розпочалася операція по Іраку. Я думаю, що якраз Іран дограється і зараз буде проведена спільною коаліцією країн НАТО щодо дій, конкретних дій, і Іран фактично вступив у війну з Україною, ну і це вже дає підстави нам приймати ті чи інші конкретні рішення щодо не просто санкції, а вже і у відповідь по застосуванню Збройних сил. Я чому так кажу? Тому що, по-перше, доктрина України військова, вона оборонна, але ми добре розуміємо, я як фахівець військовий, я можу, як експерт навіть військовий, я можу зазначити, що не буває такого, що тільки обороняємося. Не буде наступу, не буде оборони. Не буде оборони, не буде наступу. В цьому випадку це дві ключові речі, які існують фактично при забезпеченні безпеки кожної з держав. Повинна будувати як систему захисту, так і один із, знаєте, як в боксі кажуть, для того, щоб себе захистити, треба першим здійснити дії, а ще їх називають превентивний удар. Тому я вважаю, що ці події, які зараз приводять до постачання засобів військових Росії для використання їх у війні з Україною, ну, вони вказують на те, що Іран стає на один шлях з агресором. Білорусь зараз після візиту Путіна до Лукашенка у Мінськ, я думаю, що вона не буде приймати ніяких дій, мається на увазі сам Лукашенко, невизнаний президент Білорусі. І З іншого боку, на його конкретні дії, там, чи висловлювання, чи якісь політичні закиди, практично ніхто не звертає увагу. Я маю на увазі і Путіна, і керівництво силових структур Росії. Тобто Білорусь використовується як місце для нападу на Україну. Ну і зараз планується Генштабом Російської Федерації заходження до Придністров'я. Там досі знаходиться військове угрупування Російської Федерації Придністров'я. І згідно з умовами, які є на сьогоднішній день, мається на увазі, що Молдова заморозила цей конфлікт, підписавши угоди з іншими країнами, які є стороною цього конфлікту. І там Російська Федерація начебто є тою, яка врегульовує цей конфлікт. Насправді це окупація, і зараз Путін вже однозначно дав свої вказівки для свого військового командування, для того, щоб вони готувалися про цей похід. Ну і якщо казати про всі обставини, які слугують в питаннях підготовки до нападу, і вже багато експертів ведуть мову про те, що цей напад буде відбуватися на початку чи середини лютого. І дійсно ця інформація підтверджується і нашим експертам Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика. І ми вказуємо на те, що зараз концентрація і перекидання великої кількості мобілізованих осіб, особи ті, які проходять підготовку за Уралом, тобто ті військові формування, які зараз визначено називати батальйонні тактичні групи. Ну і далі це вже не просто військові формування, а армія. Тобто, коли відбувається наступальна операція, то раніше, наприклад, в роки Вітчизняної війни це був фронт один, другий, третій. Зараз ми ведемо мову напрямок, наступальний напрямок. Напрямок на Донбасі, напрямок Мелітополь, напрямок з